Оповім ти дашто. Я Іван Леньо, вокаліст гурту «Kozaksystem». Про своє лемківське коріння я дізнався від своєї бабусі Іванки. Моя бабуся Іванка вийшла заміж за чоловіка, якого звали Іван, і він був із родини, в якої було семеро дітей. Його тато, тобто мій прадід Василь, разом зі своєю дружиною і семеро дітей, вони були вислані із міста Криниця. Зараз це польська територія. Вони були вислані під час операції «Вісла» і поселені в місті Монастириська Тернопільської області. Взагалі, як я пізніше дізнався, місто Монастириська Тернопільської області – це було місто, в яке найбільше переїхало переселенців під час цієї ганебної операції. Я був ще дуже маленький, вони між собою розмовляли якоюсь мовою, яку я тоді не розумів. Коли я підріс, на жаль, більшість із них вже померло, дідуся я не застав, але бабуся Іванка знала лемківську мову, отримувала листи від родини, яка залишилась на польській території, і інколи читала вголос мені ці листи, і мене це дуже захоплювало, бо це була, ну, повністю чужа для мене мова. В Монастириську вже в більш юному віці я е, застав декількох справжніх носіїв е, лемківської мови. Вони ще були живі. Один із них це був різник Степан, якого запрошували на момент, коли потрібно було різати свиню, тому що він, окрім того, що був професійний різник, він ще дуже смачно готував із того, із тої свіжини ті речі, які були в побуті у лемків. Тобто це сальцесони, вуженки, полінгвіци і все інше. Оце я запам'ятав, бо я це їв, і мені завжди було дуже смачно. І коли він приходив, мені завжди було страшно, бо він, ну, свиня кричала. От. Але пізніше він, приготую, готуючи ці всі страви, він розмовляв із моєю тіткою Стефанією, і розмовляли вони лемківською мовою. І це завжди було дуже приємно чути. Я нічого не розумів, але з задоволенням слухав саме, ну, красу мову, мови і оцю тональність, тональність мови. Таким чином, я дізнався, що дійсно в мене по маминій лінії є лемківське коріння. Мене це захопило, я почав цікавитись цим народом і його долею. Пізніше ми взяли участь як kozaksystem в фестивалі «Лемківська ватра», яку організовував Степан Барна, як потім з'ясувалось, теж людина, яка має лемківське коріння. Я спеціально кажу, має лемківське коріння, бо, ну, я не назвав би себе лемком. Лемко – це треба, щоб і тато, і мама, ну і найголовніше, щоб ти продовжував ці традиції, продовжував розмовляти цією мовою. Я, очевидно, вже не є носієм мови, але принаймні я з величезною повагою ставлюся до своєї родини по лемківській лінії.
По-перше, ось такі проекти, як ти започаткував, вони дуже цінні. По-перше, українці дізнаються, що серед відомих людей є ті, в кого в корінні є лемківські там, прадіди, скажімо так. І що Україна багата на, на національності. І про це треба просто говорити. Ну і думаю, що робити величезну кількість різних таких освітніх програм для того, щоб ті, хто ще залишився і дійсно щиро хочуть продовжувати зберегти і мову, і культуру, і цінності, були на виду, були на виду, щоб їх всі знали. Зараз от після цього проекту дізнаються, що там Христина Соловій має лемківське коріння, що Степан Барна, колишній губернатор Тернопільщини, має лемківське коріння, що Леньо має лемківське коріння, там, Софія Федина, депутатка, має лемківське коріння. Ну, це тільки і тих, кого я знаю особисто, але я впевнений, що їх набагато більше. Під облачком явір похилений, чуєш, мила... Як там? Ні, я щось сплутав. Ну, неважно. Під облачком. А, сидить на нім пташок примилений. Чуєш, мила, як той пташок співа. Лем з любови ніч, ніч добра не бива. Ну, я погано, ще раз, я, я забув. Я колись тренувався, спеціально мене бабуся трошки підучувала. Ну, для цього треба мати час, і якого зараз нема. Війна. Все зійшлося в одну точку. По-перше, наш патріотизм. Він природній, неприхований, він завжди був від нашого народження. І просто сьогодні ми стали тими, кого чують. Бо багато хто перефарбувався і їм не вірять, а нам вірять. І тому попит на наші акції, я б сказав акції, все-таки це більше акція, ніж концерт. Бо це переплетено із меседжами, це переплетено із е, іншими імпровізаціями, які ми робимо на сцені, навіть театральними, якщо хочеш. Бо, знаєш, е, сьогодні такий час, що українці повинні швидко-швидко змінюватись і еволюціонувати. І зараз ти можеш, можеш собі дозволити сказати це публічно, не соромячись. Ну, бо іншого моменту не буде. Часу такого, щоб зараз всі були оголені, і кожен один одному сказав: друже, давай змінюватися, я з тобою, ти зі мною, давай, давай е, з огляду на ті помилки, які ми робили, з огляду на ті е- проблем, які в нас завжди були, через те, що ми завжди були рабами імперії. Давай от зараз реально бистро, швидко все змінювати і змінюватися. І не ображайся, якщо я кажу щось, що притаманне нам як, як народу. Так? Я сам себе відношу до цього народу і сам себе теж критикую. І це працює, розумієш? Це настільки працює, що чим далі, тим величезна кількість запитів на такі вуличні акції. Ну, по-перше, на вуличних акціях нема бар'єрів. А ми свідомо робимо концерти безкоштовними. Так, це дуже непросто фінансово, тому що, ну, звідкись це береться: звук, світло, готелі, дорога. Все це треба оплачувати, але ми знаходимо можливість зробити ці концерти безкоштовні. Ну, в першу чергу нам допомагають наші друзі, благодійний фонд ем ка пе «Громаді». От, без них ми не змогли зробити концерти безкоштовні. Але безкоштовність концертів дозволяє людям прийти. Бо дуже часто там чи вартість квитка, чи, я не знаю, наперед передбачити вільний час унеможливлює прихід людини. А тут, ну, вільно все. А хто грає? Kozaksystem, о, піду подивлюсь. І ось тільки він прийшов, от тут він вже наш. Він уже з концерту не піде незаплідненим. Чим? Багатьма речами. Багатьма. Розумінням війни, розумінням свого місця у цій війні, розумінням важливості себе як громадянина України. Важливість того, що, ну, ніхто за нас цю війну не виграє. І якщо ти не маєш сміливості піти, умовно, в штурмовики, ну ти все одно не є зайвим для руху опору. Людям, виявляється, треба пояснювати такі дуже прості речі, пов'язані з тим, що той, хто подає патрони або снаряди, ну він фактично прирівнюється до того, хто стріляє. Це така проста, ну, військова наука. Я от кажу, ну от оператор безпілотника, великого безпілотника, типа Лелека, він воїн? Ну, звісно, але він нікого не вбиває. Він бачить ворога виключно в монітор. Але він дає координати тим, хто вбиває. А хто вбиває? Той, хто тягне за шнурок гаубиці, чи той, хто подає снаряд? Я просто пояснюю цепочку залежностей. Тобто, якщо ти включений, якщо для тебе москаль ворог, якщо для тебе імперія ворог, і ти хочеш реально стати незалежним, ти сто відсотків знайдеш себе в цій дуже довгій цепочці, де один від одного дуже залежить. Навіть дідусь, який кладе останні двісті гривень в скриньку, він теж долучається до воїнства. Тому що ці гроші будуть перетворені в еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони зроблять свою роботу на передовій, тобто знищать якусь кількість ворога, а значить ти, знаходячись задалеко до лінії бойового зіткнення, все одно долучився до цього. Якщо ти хочеш прям безпосередньо вбивати ворога, там, типу, бачачи його, ну ставай штурмовиком. Ну якщо в тебе немає цієї сміливості, це означає, що ти маєш заховатися в підвалі і чекати, коли хтось тобі принесе перемогу. І коли ти таке розказуєш, люди починають: о, дійсно, так я ж можу плести сітки.
А я пояснюю, що сплівши сітку, ти нею накриєш дуже важливу якусь техніку, наприклад. Так? Її не вразить ворог, натомість вона вразить ворога. А значить, ти врятував життя і нашим бійцям, і теж долучився до знищення якоїсь кількості ворогів. І, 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 і люди, ну, прозрівають реально. Я, ну, взагалі в нас, я так розумію, на державному рівні не ведеться така освітня робота. Тобто, як має вести себе народ під час війни. Бо є сильне розмежування. От, типа, ті, хто в штурмовиках, а всі решту, якби, вибач на слові, сикуни. Це не так. Бо, перше, всі не можуть бути героями. Це природа речей, природа людини. І це теж треба розказати. Як тільки ти людині кажеш спокійно, хай в тебе не буде докору сумління, спокійно, не, не треба тікати, не треба думати, що ти зайвий в цьому русі опору. Навіть якщо ти фарбувати, кажу, вмієш? Вмію. Ну от прийди на С Т О, приїде чергова машина, яку треба просто пофарбувати. Бажано безкоштовно. Фарбувати вмієш, пульверизатор вмієш тримати. Пофарбуй. І ти вже долучишся, тому що вона буде схована в посадці, ця машина, до неї є еф пі вішка, значить ти врятуєш комусь із хлопців. Я, ну, коли ти просто пояснюєш, як себе можна задіяти в русі опору, люди аплодують, прикинь. Це, це дуже неприродньо для мене, ну, тому що як це? Ну, але, ну, видно, так, так має бути. І оця от освітня штука, плюс пісні, які дос-, підсилюють цю емоцію, плюс розуміння того, що якщо музиканти, ну, так відкрито і відверто говорять про війну, про ворога, не бояться, там, скажімо так, самі їздять в зону бойових дій, відвозять дрони, ми це все бачимо, ну, значить, і я можу, правильно? Ну, тобто, велика, велика користь від таких акцій, і тому в нас чим далі, тим їх більше, от, і вистачило би здоров'я. Я ще не бачив жодної людини, яка би могла в публічному просторі, сказавши якісь фрази або якусь мудрість, або, ну, так, придумавши якийсь там монолог, зробила так, щоб після цього на ранок там прокинулася якась кількість людей і сказала: все, так, я переходжу на українську, тому що вона так сказала, або він так сказав. Це, звісно, не публічна дискусія. Перехід людини на мову – це якби, ну, заново народитись. І тому той, хто зібрався когось перевчити або навчити, або донести важливість того, що сьогодні всі мають розмовляти українською, ця людина має бути дуже делікатна, вона має мати, ну, як мінімум, емпатію, вона має мати, бажано, мати якісь задатки вчителя, бо нахрапом ти не візьмеш, пафосом і патетикою не візьмеш, патріотизмом в лоб не візьмеш.
Це дуже тонкий лід, на якому, ну, майже всі провалюються. І якщо говорити, як можна, яким способом можна долучити людей до того, щоб вони зрозуміли, що сьогодні в Україні розмовляти російською – це, ну, це крінж навіть вже. Тобто це не, не, це абсурд. Ну, абсурд. Це якби фіксувати свою немічність. Але навіть от в цих словах є вже певна образа, і людина, яка буде сидіти напроти мене, може почати дискутувати. І от тут головне не доводити до дискусії. Тут треба бути делікатним і найголовніше показувати власним прикладом. Бо дуже часто до мене підходять люди і кажуть: о, у вас така красива мова. Значить, вже зачепило, значить, можна, значить, він вже розуміє, що є щось краще, до чого він може тягнутися. Це перший аспект. Другий аспект – це пісні. Бо, ну, зазвичай там велика кількість українців завжди слухала російську музику і, відповідно, російські наративи, і російські словосполучення і все інше. Тут виявляється, що українська мова дуже багата, особливо, коли ти співаєш на вірші когось із професійних а, поетів. І тоді, ну, людина починає захоплюватись. Плюс твоя, ну, позиція, вона щира, чесна, чітка. От, і воно все починає працювати, і людина хоче, хоче змінитись. І от як тільки ти відчув, що людина хоче змінитись, ось тут ти вже можеш починати включатись і розказувати як. Бо інакше не вийде. Інакше будеш відлякувати. Ну, українцям я в першу чергу побажаю усвідомлювати, в який непростий час е, нас доля народила, і ми можемо стати з вами свідками перемоги, а бажано не свідками, а учасниками перемоги над одвічним ворогом Російської імперії. Це дуже цінно, це дуже відповідально. Я кожному бажаю знайти себе в русі опору. Я хочу, щоб кожен пам'ятав, що армія здатна виграти битву, війну здатен виграти народ. А лемки, як частина великого українського народу, мають теж долучатися до цього руху опору. Кожен в свій спосіб, безперечно, але найважливіше не сидіти, склавши руки. Пам'ятати, що від кожного з нас багато чого залежить. А лемкам після перемоги я побажаю бути самими собою, бути е, тими, ким вони мають бути в вільній, демократичній країні, в якій е, кожна національність, кожен діалект має право на існування, розвиватись і квітнути.